Вітаю, шановне товариство! Сьогодні розглянемо сумісність раків в шлюбі з іншими знаками зодіаку. Рак і овни ми вже згадували у відео про овнів. Рак і телець ми згадували у відео про тільців. Рак і близнюки згадували у відео про близнюків. Кого цікавлять такі сумісності, гляньте попереднє відео. Сьогодні ж почнемо із сумісності рака з раками. Я коротко собі занотував, щоб лаконічно донести всю необхідну вам важливу інформацію. Отже, два раки в шлюбі. Між двома раками може бути хороша дружба, а от шлюб – рідкість. В цьому шлюбі нема протиріч, нема змагань за лідерство, але тут постійна нудьга в домі. Проте краще нудьга, ніж конфлікти і скандали. З нудьгою можна боротися, і допоможе в цьому фізична і інтелектуальна праця або якесь хобі. Життя раків в шлюбі буде нормальним до тих пір, поки їхні настрої будуть в різних ритмах. Якщо ж в стан апатії впадуть обоє одночасно, то одному ракові, який вважає себе мудрішим, треба десь провітритись вийти, відволіктись хоча би на декілька годин. Раки в шлюбі мають уникати скандалів і сліз. Боріться зі своєю апатією, лінню і час від часу взбудоражуйте свою душу і тіло якимись поїздками, близькими подорожами або культурними чи спортивними заходами. Рак і лев. Між цими знаками може бути дружба, навіть співпраця, а от шлюб вдалим буває вкрай рідко. Дуже вже різні погляди на життя. У рака постійно змінюється настрій, що левові діє на нерви. І от основною умовою їхнього мирного проживання є те, як тільки лев заричить, рак повинен замовкнути.
Також рак повинен постійно хвалити свого лева, захоплюватися ним. Задовго до шлюбу рак має зважити, чи готовий він на такий подвиг, який триватиме десятиліттями. Тільки за такої умови лев буде турбуватися про свого рака, любити його, фінансувати. Якщо рак мужчина, а дівчинка львиця, то ракові треба працювати до сьомого поту, щоб утримувати свою львицю. Бо сильно вже леви люблять похвалу і секс, а також розкіш фінансову і матеріальну. Мужчині леві простіше справитися зі своєю ракинею, бо її треба сильна чоловіча рука, порада і захист, любов і ласка, почуття надійності. Рак і діва. Рак для діви – це знахідка. В них багато спільного і мало розбіжностей. В цьому шлюбі розмовляють не про любов, а обмірковують ділові справи. Реальні думки, ідеї, плани. Плани, як діяти, щоб заробити гроші. В цьому шлюбі зустрічається тверезий інтелект діви з гарячим серцем і почуттями рака. Холодний раціоналізм, реалістичність діви з барськими почуттями, необмеженою фантазією рака. Якщо діва зможе задовольнити рака в сексі, то рак збереже вірність до кінця життя. Страх раків за своє майбутнє заставляє їх жити дуже обережно, робити запаси на чорний день. Ця якість раків дуже подобається діві. Діва – це вроджений зберігаючий банк. З однієї сторони ворчун, придира та критик, а з другої сторони вчитель та бухгалтер. Ракові треба змиритися з тим, що діва забере в його як серце та душу, так і гаманець. Але заради шлюбу він вимушений з цим змиритися. Рак і Терези. Цей шлюб завжди проблемний. Тут страдають обоє. Спочатку ракам подобається, як за ними ухажують терези, але потім рак розуміє, що це була приманка для жертви. Якщо рак живе більше внутрішнім світом, то терези вони надають перевагу гулянкам, забавам і компаніям.
Не краще виглядає шлюб між чоловіком Терезами і ракинями. Якщо терези в цьому випадку будуть весь час в суспільстві, душою компанії, то ракиням залишиться тільки дім, діти і каструлі. І все це буде тягнути тільки вона. Рак і скорпіон. Між цими знаками можливий довгий і щасливий шлюб. Тут розлучень майже не буває. Гармонія в шлюбі створюється в основному раками, який більше думає серцем, ніж головою, який створює затишок в домі, мікроклімат в сім'ї, що так треба скорпіону. Вірність загальним ідеалам є надійним фундаментом даного шлюбу. Якщо в шлюбі чоловік рак, а жінка скорпіон, то саме жінка буде головою сім'ї. Любі приступи депресії у рака дружина вилікує, а чоловік за це віддячить ласкою і покірністю. Якщо мужчина скорпіон, а жінка рак, то любі життєві проблеми відпадуть самі по собі. Єдине, з чим рак має рахуватися, то з ревнощами скорпіона. Не дай Боже ракові дати повод для ревнощів, результат буде плачевний для обох. Рак і стрілець. Між цими знаками можлива ідеальна дружба і ділова співпраця. А от шлюб зазнає фіаско через різницю поглядів і думок, переконань та світогляду. Рак і козиріг. Головним фундаментом даного шлюбу є сильний фізичний потяг. Якщо цей потяг буде достатньо сильний, то, незважаючи на розбіжності в поглядах, цей шлюб може протриматися довго, іноді навіть все життя. Найкращий варіант, якщо мужчина козиріг, а жінка рак. В такому випадку мало розлучень. Ці жінки для козирогів є втішниками душі. Для козирога це важливо. А якщо ракині будуть добре фінансово забезпечені козирогом, то віддячать теплими почуттями, щирістю, ніжністю і вірністю. Це дуже розчулює козирогів. Розчулює так, що вони йдуть на компроміс в складних ситуаціях.
Мужчини-раки довго ще викидають різні фокуси, стають в позу, але під ризиком втратити матеріальні забезпечення охолоджують свій розум. Рак і водолій. Шлюб між раками і водоліями ніякого щастя не приносить. Тут не допоможе нічого. Шлюб приречений. Сім разів на тиждень вони будуть сходитись і розходитись. Рак і риба. Тут може бути як гармонійна дружба, чудова співпраця, так і щасливий шлюб. Для риб цей шлюб є ідеальним. Найкращим варіантом є, якщо рак чоловік, а риба жінка. Мужчинам, звісно, краще, якщо вони риби. Особливо для таких чоловіків, які потребують турботи, ніжності і м'якості жінок-раків. В таких випадках вони вже не зможуть обходитися без своїх ракинь. І шлюб буде довгим і щасливим. Проте і тут є небезпека. От якщо в житті не клеїться щось, от не так, як хотілося би, то один або й обоє починають свої неприємності топити в алкоголі або наркотиках. В даному випадку рано або пізно та людина йде на дно. Але це вже вибір самої людини – боротися за покращення становища чи скласти руки. Отже, я коротко розказав основне про сумісність раків в шлюбі з іншими знаками зодіака. А ви напишіть в коментарях, які у вас є випадки серед знайомих або просто, можливо, навіть у ваших сім'ях. Дякую всім за увагу. Бути добру!